Всіх вітати в себе в прямому ефірі. І хочу сьогодні з вами провести дві розпаковочки. Одна посилка мені прийшла якось раніше, ось ця трошки раніше, ви бачили в сторіс, а ця мені прийшла сьогодні. Вірніше вчора, я вчора її не забрала. І тому сьогодні проведу зразу дві розпаковочки, тому чекала на цю посилочку, щоб дві разом, щоб не розтягувати ефіри на два. Я скоренько пройдуся, тут мушу там мега потужні. Привіт-привіт, Надінька, рада тебе бачити. Мега потужні товари. Ви зараз побачите, що там є. Там є новиночка, я вже не пам'ятаю, новиночка, здається, тут. Починаємо з першої посилки, та, що до мене швидше приїхала. Ну, тому з тою новиночкою всіх запрошую, привіт, Надінька, на марафон. У нас буде марафон для стрункості, десь приблизно в січні місяці. Всі будемо худати після того, як багато наїмося. Я, наприклад, думала, що встигну до форуму. Форум на шпильках у нас буде вже в суботу, неділю, понеділок. І, відповідно, в мене не було п'ять днів, щоб я могла пропити ці коктейлі, які тут є. Протеїнові коктейлі. Накладна, як завжди. Накладна в мене тут на... На... Не розумію. чотириста сорок сім гривень. <laughs> Не розумію. Так, з урахування всіх знижок і до оплати двісті. З урахуванням тисяча триста дев'яносто якийсь, напевно, що це таке? Якийсь, напевно, а, та, може бути. Тому що це, та, я дивлюся на накладну і думаю, що відбувається, тому що в мене тут три подарунка з мінус п'ятдесят відсотків, я не могла розібратися з накладною. І один товар, і один товар з, з теж мінус п'ятдесят відсотків, і все. У мене тут просто акційні товари, відповідно, та сума по каталогу тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, я забулася, а до оплати всього по каталогу чотириста сорок сім. Ну, коротше, я запуталася, <laughs> я не знаю, як це вийшло, я не пам'ятаю, скільки я заплатила. Ну, менше з тим, тому що тут все акційні товари. Я собі взяла, так, це кидаємо сюди. Так, починаємо саме-саме, а, там ще протеїнові коктейлі були, це як новинка каталогу зі знижкою, тому там всі товари мінус п'ятдесят відсотків, і тому там вийшло майже все на халяву. Ось таке мило дуже хотіла, тому що це новиночка. Це мило, яке очищає навіть мазуту. Це хто, наприклад, має машини, хто в салонах, в сервісах працює, і в нього прям такі чорні руки, чорні нігті, не може нічим відмити. Оце мило саме те, що потрібно, розпакую його, принаймні спробую. Дякую, мій склад, що ви, як завжди, все гарно пакуєте, дуже гарно пакуєте, безмежно вдячна, тому що деколи буває, ну, принаймні в мене вже один раз було, що так неприємність сталося. Ось таке неймовірно крутезне мило, воно дуже густе, воно на, на основі лимону, воно гарно буде відчищати, вибіляти самі забруднені місця, руки, і воно має такий легкий абразив. Тому хто працює на таких роботах з землею пов'язано, з мазутою, з машинами, то рекомендую ось це милко придбати в мене, тому чекаю вас на, на замовлення. Це салфеточки. Я за них щось двадцять п'ять гривень дала. Ну, такі, такі в сумочку, тому що завжди потрібно. Теж ще взяла їх по знижці мінус п'ятдесят відсотків з алоє вера, була тридцять штучок. Ось такі гарні серветки завжди треба мати в сумочку, то я собі їх взяла. Мило, папая, як я його люблю, ви просто не представляєте. Це неймовірно крутезна серія від бренду THALIA, завод Актен, Туреччина. Тут в нас чотириста мілілітрів і він має неймовірно крутезний аромат, просто неймовірно. Там є чотири аромати. Папая мені особисто найбільше сподобався, тому рекомендую. Там є яблуко, папая, малинка і кокос. І моє щастя, дивіться, яке воно велике! <laughs> Те, що я дуже чекала, я взяла собі один. Так. Це перша коробочка, все. З першою коробочкою ми швидко розправилися. І це наші коктейлі, протеїнові коктейлі для схуднення. Я ще собі буду замовляти, бо тому що це кокос продали вже другий раз набір. Так, кокос теж дуже хороший, але я більше люблю папая, він солодший аромат має, кокос більш свіжіший аромат, тому мені більш зайшов е, такий м, папая. І наші е, коктейлі для стрункості. Перших п'ять днів ми п'ємо лише коктейлі по п'ять штучок. Тут є три мікси, тому що в нас є три по окремо, і це один з міксів в каталозі: шоколад, клубничка і банан. Це я витягую вам шоколад. Оце розбавляємо в молоці, шейкером збиваємо. Клубничка.
І банан. Так що вже після форуму приїду, тому що дехто вже почав пити ці коктейлі. <laughs> Світлана мені сказала, що можна почати пити хоча б перед форумом, тоді не захочеться багато їсти. Але нащо їхати на форум, якщо там не можна буде багато їсти? Тому я вирішила е, після форуму струнку. Думаю, що в платі, яке я купила собі новесеньке, гарненьке, чорненьке в паєтках, я влізу. Ви побачите це скоро в сторіс, так що пильнуйте за мною, буду виставляти повністю весь форум. Це наш третій форум, бізнес-форум на рожевих шпильках. Шпильки я теж купила, ви захотіли, щоб я вам показала, то я вам їх покажу в сторіс. Вже придумала рілс, то знімлю і покажу. Ось такий протеїновий коктейль, натуральний, дуже смачнезний, в нього вже дуже багато відгуків є. Тут двадцять три грами, тридцять пакетиків. І ось така здоровенна упаковочка. Тому е, рекомендую, хто хоче приєднатися. У мене вже є група, діюча група, де я повністю розписала, що, як, скільки, для чого потрібно, щоб розпочати марафон. Тому, е, хто хоче, щоб я додала до групи, ви до мене звертайтеся в приват, я вам скину посилання на мою групу, де повністю там все-все-все розписано для стрункості. Після того, як ви ознайомитеся з інформацією, ви заповняєте анкетку і зразу ви берете участь в, тут теж така інструкція, участь в марафоні для стрункості. Ставимо назад наш протеїновий коктейльчик, смакота. Я вже так всі хвалять його, що я вже просто не могла дочекатися, коли вони приїдуть, принаймні в руках потримати. Це ручка. Ручку забираємо, забула зняти ручку, щоб ось це. Тому е, спочатку буду любуватися, що в мене воно вже є, а вже приїду в понеділок після форуму і вівторок вже е, проп'ю п'ять днів наші коктейлі, е, з, почну з, е, разом з колагеном Barbaris, е, тому що я вирішила, що наш колаген Barbaris я буду пити принаймні один раз на рік, тому що це така, ну якби, е, в Barbaris є тридцять упаковок, відповідно, колагені. І, відповідно, ну, достатньо для людини, яка, ну, яка, в якої нічого не болить, просто відновити там шкіру, підтягнути. От у мене є відео на ютубі про те, як дівчинка розказувала, що вона просто ходяче горе, все боліло, зуби боліли, ясна текли, коліна трощали, ходити не могла, е, грижа, ну, коротше, ходяче горе. Дуже шкода, що в такому молодому віці от такі всі болячки в одному місці зібралися. І вона розповіла, що після вживання колагену вона прям, ну, зразу відчула енергію, приплив сили, це просто мега потужний. Знаю, що моя одна знайома теж мала грижу, не могла прям ходити, прям дуже багато лікарів проходила, пропила колаген, на якісь там на, на третьому, четвертому дні вона почула полегшення. І чому я вам так говорю дуже багато про колаген?
Та-дам! Тому що він в мене є тут, тому що пройшов рівно рік, як я пропила цей колаген, тому, відповідно, я його буду пропивати ще раз. Дуже, знаєте, чому я саме перший, ну, ще ніхто його не розрекламував, він тільки війшов, ще дуже не було понятно, як його пити. Одні по одному говорили, одні казали, що виробник, навіть коли ми були на минулому форумі, казав, що ну, в цю пачку достатньо пропивати раз в півроку для відновлення, навіть для онкохворих він рекомендував, тому що вони працюють з клініками на онкохвороби і рекомендують пропивати їхній колаген. Ну, звісно, треба все радитися з лікарем, тому що ви розумієте, що це здоров'я, і звертатися до спеціалістів. Так, я роздерла це, <laughs> випакувала. Дивіться, яка краса. Просто я взагалі, в мене оця вже коробочка така є, вона просто неймовірна. <laughs> Прям для коробочки хочеться замовити. Тут ще запаковано. Так, так, де, де я ножичок поставила вже. Хочу розпакувати, ви вже ці пакетики бачили, і в скорому часі ви кожного вечора, тому що його треба пити ввечір, будете бачити мої сторіс, як я п'ю наш неймовірно, тут магнітик, неймовірно крутезний колаген. Багатство, здоров'я, <laughs> краса. Всі, хто хоче омолодитися, підтягнути шкіру, суглоби, щоб не боліло нічого, щоб нігтики. Але пам'ятайте, колаген спочатку працює там, де найбільша проблема. Тобто, наприклад, якщо у вас, наприклад, десь там, ну, серцево-судинні е, слабості, він буде там е, лікувати там, де йому більше це й треба. І що саме головне, цей колаген, а от я не договорила, що він має в собі м, майтаки каму-каму, гриби каму-каму, які е, дуже борються, власне, з вірусами, паразитами, е, грибками різного роду. І, е, і це для того, тому що у мене теж такий вірус особливий був, я його лікувала досить довгий час. І е, цей колаген просто мега потужний. І тут ще є е, гіалуронка і ще є майтаки. Майтаки, майтаки це, це е, одним словом така рослина, яка має в сорок разів більше, е, більше вітаміну цитрусу, тобто вітаміну С, ніж в самому апельсині. Тому ось так рекомендую. І це вона виготовляється з тушки риби, з, е, з самих е, чистих джерел. Е, і, і, і воно обов'язково треба взбивати в шейкері, щоб, тобто дуже гарно збити, щоб воно дуже е, з водою, щоб воно гарно розбавилося. Ось так.
Тому ось такий, такий великий, мега класний товар є в нашому каталозі. Тому, хто хоче відновити своє здоров'я, звертайтеся, з задоволенням вам допоможу зробити замовлення на нього з гарною, за гарну ціну. Так, далі я замовила, я завжди казала, маю про запас мило. Одне вже використала, друге є про запас. І, відповідно, те, що про запас було, я виставляю вже собі на кухню, це ставлю на прозапас. Воно було в акційну ціну, відповідно, я собі його взяла зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, бо була така ціна. Також в мене плин алоє вера закінчився, тому я взяла два алоє вера, тому що яблучко в мене є. Плин для посуди, він не є дуже шкідливий, він має в собі гліцерин, має в собі частички такі, як срібло, тобто воно дуже гарно дезінфікує посуд і не є шкідливим. Тому рекомендую, оскільки ми миємо посуд, мити натуральними засобами. Наші мила календула. Просто я відкрила коробку, і тут такий зразу аромат, як від парфуму, просто справжнього парфуму. І це наші такі неймовірні мила, турецькі мила, вони в Туреччині, багато хто, хто відпочиває в Туреччині, купляє їх, а вони коштують там по десять євро. Такі мила в нашому каталозі, їх можна купити по акціях, по знижках набагато дешевше, тому хто відпочивав в Туреччині, знає, що це мега-мега крутезне мило. Привіт, Альоночка. І його можна купити в нас дешевше, ніж в Туреччині продають і ще й по акції. Я це теж мило купила зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Це календула. Вона дуже гарно освітляє, вона дуже гарно, ну, якби це є натуральне мило, воно три місяці вистоюється, щоб був цей аромат. Ой, <laughs> мене, мене привітала листівочка. Дуже дякую вам, Лівеста, в Лівеста кольорі. Почитаю, що мені написала Лівеста. Так, така гарна листівочка, ну і накладна. В тій накладній я запуталася, зараз буду дивитися, що там таке вийшло, не, не зрозуміло. А в цій накладній я взяла на шість тисяч сто тридцять одну гривню і заплатила три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять сорок. Це моя така економія, тобто якщо шість тисяч і три п'ятсот п'ятдесят п'ять сорок, то відповідно економія, ну, п'ятдесят відсотків знижки. Дуже крута економія, тому рекомендую приєднуватися до мене в команду. Я розповідаю про всі можливості, як якомога краще, вигідніше і ем, ефективно, ну, так, для себе з економією придбати. Хто хоче продавати і заробляти на продажах, тому що це наш другий вид заробітку. Перший – це економія, ви е, купляєте для себе зі знижками, а другий давно нема, всі, всі мила вже вимилила і нічого немає в хаті.
Я думаю, треба вже кілька, щоб теж про запас було, щоб я вже це я тут так раз, і в мене всі мила вже вийшли. А я ще люблю їх між тумбочки ставити, і навіть між тумбочками вже не лишилося, то так якраз, бо вони аромат такий прям на цілу-цілу шафу лишають, якщо їх залишити. Бо в нас є спеціалізоване мило, те, що вішається і м, в шафу, воно таке, якби такою, таке довгеньке мило. Ну, воно не має цього аромату, що має це, можливо, через більший об'єм. Ну, тобто я маю таке фіолетове, я б не сказала, що воно залишає такий аромат, як ось ці мила, особливо календула. Це менше, тому що це молоко козяче. Я ще й це мило не мала, хотіла собі спробувати, яке воно. Воно такий легесенький аромат має, такого сильного аромату немає, як календула. Календула прям, прям аромат на всю кімнату. Ну і аргана. Аргана, м, як класно, ви знаєте, аргана – це відмолоджуюче таке мило, яке має арган, тобто ну, арган воно відновлює, воно відмолоджує, тобто це просто, ну, дуже-дуже гарно. Аромат теж дуже класний, найбільше, якщо по аромату, найбільше пахне календула. Потім це, потім це. Ну, тобто дехто купляє, звичайно, по аромату, тому так розказую. Але по е, тому, що, що, ви, що вам потрібно поборотися, наприклад, у вас якийсь псоріаз, у вас, наприклад, якісь висипання, у вас лущення, то, відповідно, вам треба дивитися, що придбати, щоб просто, просто, щоб позбавитися певної проблеми. Арганка – це відновлення е, вашого обличчя, омолодження вашої шкіри. Ну і рідкі мила, я вже казала, що вже нема, взагалі немає, не знаю, де в мене сиділося, все порозпродувала і лишилася без мила. Я лишилася без мила. <laughs> Вже твердим милом моїм останній тиждень. Я вже чекала цю посилку, щоб нарешті поставити оце милко. Купила собі з лотоса квіточкою і фруктове якесь. Отакі милка, ну, ну, мило як мило, ну якби, але вони потрібні хаті, оскільки я працюю в себе в інтернет-магазині, і в мене зарплата з моїх покупок, уявляєте? Тобто я купляю і отримую за це зарплату. Тому, звісно, я купляю весь товар, який можна купити лише в своєму магазині. Тому що, ну, ти купляєш і за це ти ще маєш зарплату. Ви таке бачили? <laughs> Десь ви заходили в магазин, щось купили і вам кажуть, ви маєте зарплату двадцять тисяч гривень. Як вам? <laughs> А в нашому магазині так кажуть. Тому приєднуйтеся в наш магазин Лівеста, купляйте продукцію, все, і будете мати гарну зарплату. Ви рекомендуйте цю продукцію також своїм знайомим і, відповідно, по, по об'єму продаж, який ви зробите самостійно і разом з вашими знайомими, ви отримаєте відповідну зарплату до свого об'єму продаж. Тому отак, тобто маленька продажа чотири відсотки свого замовлення отримуєте зарплату, потім шість, потім дев'ять, потім дванадцять, потім п'ятнадцять, потім вісімнадцять, потім двадцять один, так як я маю і так як має вже мій чоловік. Тобто ми разом вже вийшли, і я окремо, і він окремо на двадцять один відсоток з свого товарообороту. Тому ось так. Мої дорогі, це всі мої дві посилочки, які були. Рада, що ви були зі мною, рада, що ви пишете мені коментарі, мені дуже приємно. Рада, що ви робите для себе великі замовлення, мені подобається. Якщо комусь треба допомогти з замовленням, підібрати товар, вибрати парфум, чи підказати, яке мило підходить, чи як пити колаген, чи хтось хоче разом зі мною ставати струнким і прекрасним, звертайтеся до мене. Скоро буде марафон, хтось хоче без марафону просто е, сам, е, то теж повністю вже вся група є наповнена і розказано, як, що до чого, щоб ви собі знали, як можна самостійно. Але хочеться, щоб разом, разом завжди зручніше, і тоді немає, як би кажеться, ти вже мусиш, як всі, важитися, говорити, наскільки ти похудав, як там. Тобто я сьогодні читала, для мене був шок. Оце, власне, зараз дівчатка вже почали марафон, ну так між собою, неофіційний, і одна написала, Оксана, що вона схудла на шість і сім чи на п'ять і сім кілограм, якось так, я б могла переплутати. Тобто на шість кілограм, напевно, на п'ять і сім за два дні. Ну, як на мене, це дуже великий об'єм схуднення, і я не знаю, чи це добре, чи це страшно, тому що якщо дуже швидко спадає вага, це небезпечно дуже швидко її набрати. Але, з одної сторони, це говорить, що наші коктейлі дуже класно працюють схуднення, бо вони натуральні, протеїнові, тобто в них, якби, тобто вони настільки крутезні, ну, це буде, в мене є повністю записаний про їхній склад, ви можете все самі послухати, як, які це крутезні коктейлі. Тобто, хто хоче прослухати, ви введіть протеїнові коктейлі, в мене на YouTube-каналі є це відео, ви собі прослухайте, наскільки воно крутезно. От, ну, то я просто вражена, наскільки в нас товари мега, мега просто, один товар кращий від одного. Я ще не змогла, ну, якби від радості відійти, що в нас алоє вера, і що можна пити алоє вера, купляти в себе і заробляти, знаєте, на того, що купив. А тут ще Barbaris, а тут ще протеїнові коктейлі. Я собі навіть не уявляю, що скоро війде ще в наш каталог. Тому, мої дорогі, приєднуйтеся до мене в команду, отримайте в подарунок від мене чат-бот і свій сайт, де ви зможете отримувати трафік на свій чат-бот, який будете мати, і, відповідно, пасивний дохід від того, що до вас будуть люди реєструватися і робити вам об'єм продаж. Ось так. Це хто хоче почати працювати зі мною. Хто хоче просто замовляти, теж рада завжди допомогти. А наразі це все, вся моя посилочка. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви мене слухали. Не забудьте поставити мені лайк, написати щось дуже приємне і гарне, і буде вам щастя.
Цілую вас! З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока!